Спасибі вам велике.
Ну що, ви вже побачили, там дивитесь, контролюєте, як
Все чудово робиться.
Нормально. Цей будинок відповідає всім умовам, зараз вже готовий і мешканці, я тільки що спілкувався, дуже задоволені, як якісно зроблено, як обіцяли, в грудні зараз вже запрошуємо всіх, і люди вже починають цього тижня заїжджати в свої квартири.